Всім бажаю здоров'я із сонячної Італії. Проживаю вже в цих горах дев'ять років. Що вам сказати? Після сорока те, що треба, якщо ти привик до спокійного життя. А для дітей не дуже. Хочу вам показати, поливаємо клубніку в горщиках, щоб не засохла. Вибрали вже квасольки, одну жменьку, огірочків там десять штучок, якраз щоб похрумтіти. Якщо не буде що засолити, я сильно не розчаруюся, тому що в нас є круглий рік, що їсти. В серпні ще капусту садимо, і потім ще цілу зиму капусту їмо. Отак, все посезонно. Не сильно, що італійці консервують. Єдине, що це баклажани під олією, кабачки під олією. Ну, я ще пробувала сушені помідори, і кожного року це щось нове, і за дев'ять років у мене кожного року щось було різне. Єдине, що я убідилася, що є якийсь фрукт свій, і його багато, обов'язково зварити мармелад. Мармелад. По-італійськи мармелата. Це не російське слово. Фрукти завжди вони уходять. Франческо, мій чоловік, в обід, на обід, на роботу може собі взяти бутерброд, це хліб з мармеладом. Тому що жара, все кисне, то йому краще бутерброд з мармеладом, а ввечері вже плотненько поїсти. Всім привіт!
Всім привіт і сонячної Алі.
У нас сьогодні пройшов другий урок з вчителькою української мови. Намагалась вона з нею е, звуки вимовляти.
Gli occhialini, mamma!
Впізнаєте? Так, ми у подружки.
C'hai due paia di occhialini.
У подружки, з якою живу я, і подружка трошки вище.
Due paia di occhialini ce l'hai?
Моя подружка румунка, заміжня за італійцем. Наші чоловіки троюродні. Що я хочу сказати, літній день не просто по часах має бути довгий, а літній день взагалі має бути довгим. Отам в неї кури з інкубатора білі, воно, бачите? Вони як повилітали з загороди, так вона їх і впіймати не може. На дереві вночі собі сплять, яйця собакам несуть. У вас теж таке буває? Кажеш, впіймати неможливо. Жалко. Ну, можна було б закрити і сіткою накрити, але не тут то було. З інкубатора виростила. Ну, Моніка так взагалі дуже сильна. І хто зі мною вже давно і замітив, да, там от я раніше виставляла відео з Монікою, ось весною, як ми до неї приходили, спонтанно обідали. Це єдина сім'я, де ми можемо прийти з самого ранку і сидіти до самого вечора. Марію забрати не можна. Ну, Марія, я була вагітна, і вона теж була вагітна, якось так співпало, це просто неможливо, наче для Марії, щоб родилася Франческа, щоб були друзями. Тому що в нас тут дуже важко з друзями, це треба їхати до когось, сидіти цілий день, а це нереально. В Італії ти прийшов після обіду, чашечку кави випив, часок посидів, про тебе все розпитали в нашій зоні. І все, і ти поїхав додому, і, і на цьому кінець. Так що дякую, хто вболівав, щоб наша дружба не прекратилася, тому що були нюанси, були нюанси з нашим діабетом, з привиканням, звиканням, приспособитись. Але рухаємось далі, і все нас добре. Дуже, дуже вдячна. І коли мені писали, що дуже жалко буде, якщо ви не будете дружити. А так, чоловіка вона мого не любить, тому що він такий самий, як і її чоловік. Ну, свого ж чоловіка треба любити і терпіти, <laughs> то можна другого не любити. Але вона це не показує. Просто каже, вони однакові. Обох би отак взяла і <laughs> тріснула. Так що всім гарного дня.
State nella sabbia. Sì.
Eh, chissà quanti anni fa.
Маска, per forza.
Coca-Cola,
Кока-кола, віно.
birra.
Отакий набор у нас у магазині коштує сто шість євро. З подушками, з усім, ну таке. Come tu pensa, quando anni durano? Dieci?
Non mi interessa, dura anche due, sono contenta che li ho comprati.
Ну, таке років п'ять воно буде.
<laughs>
Років п'ять буде.
Uh, li, ho- li desideravo da tre anni.
Класно. Мені теж такий треба. Качелька.
Tieni, pulisci tu.
Басейн. Клас. Нащо мені вдома це все, якщо в тебе є? Моніка нас привезла в стару якусь хату шукати золото. В друга є мотор... металодетектор. Бачите, яка довга, довгий день? Не просто він літній, <laughs> має довгий бути, а взагалі довгий. Тут можуть бути змії. Дякую, що мені сказали, що змії глухі і сліпі.
Io vedo.
Ой, Моніка, ma guarda questa erba.
Quale? Questa.
Gialla. Questa
Ma che erba è che io lo guardo sempre, che cosa è che io non lo so che è.
c'è più bassa, così.
Uh-huh.
А questa lunga? Так, що це за зілля? Якась на ромашки не схоже, а от квіточка як ромашка. Може, хто знає.
Guarda,
Questo valeriana.
quella sì, lo so, però quella è già la...
Tu lo so che valeriana questa?
Sì,
Proprio radice, fa tisana per tranquillità. È buono per nervi. Nervi già consumati.
però, però adesso sono tranquilla. Quella lo volevo sapere chi è.
Так, це у нас такої багацько. А це не знаємо, що це.
Forza, venite qua.
Зараз подивимося в інтернеті.
Guarda, puoi fare da qua, che qua fuori, può essere qua, che anche fuori quell'erba che si
Привезла в чужу хату. Тут так не працює.
Guarda qua.
Так, це зветься пижмо. Завдяки дітям ми приїхали сюди. Просто, ну, ніде я його не бачила.
Hai trovato oro, ragazzi?
Бо вже б раніше б я його помітила. Це пижмо від глистів, гострики, аскариди. Для кишково-шлункового тракту добре. Це я тільки що вичитала. Дивіться, вже козочка пасеться, вже собирає. Вже будемо варити. <laughs> Це я до неї в гості як приходжу, ми не вино п'ємо, а ми п'ємо оце всі ці штуки. По-італійськи е, завар чаю, завар чаю лікарського називається тезано. Тезано, тізано.
Tisana.
Тізана.
Tisana. Hai trovato?
Тізана. Тізана, яке гарне слово.
Io vieni qua, qua.
Oh, ma questo si...
Діти знайшли гвозді ржаві.
Venite da qua, guarda anche da qua.
Si può ancora usare. Miliardari.
Ehi.
Шукачі золота щось уже знайшли. Щось у них там пікає. Задіяні всі.
Це Джоко Белло.
Però è molto, eh, come tranquillo, no?
Ігра.
Perché a volte dobbiamo essere bambini. C'è?
Forse c'è qualcosa. Vai, sì!
Угу. Золото, золото шукають. Показує, що золото, але насправді метал. Моніка ідею подала, каже, там біля дерева закопували зазвичай золото.
cinquantamila euro.
cinquantamila євро її. Да, фургон купимо. Кажуть, що там щось бачать. Очі бачать чиїсь отам в дирці. Так, каштан. Ma questo castagno non che mangiamo.
Non è, non è selvaggio quello.
Ну, ну. Це каштан, київський каштан. Оці каштани, що ми жаримо на кострі, вони інші. Вони інші, так само в такій самій колючій кожурі, але в дуже колючій кожурі.
Quando siamo in famiglia è un conto, non sono ospiti. No.
Come i bambini piccoli.
Ma si mette a posto.